Футболочки сорту Екстра 10 кг за ціною 3270 гривень. Дивимося. Перша футболочка Nike. Наступна ось така. В лотику присутні будь-які розміри. Жіночі та чоловічі футболочки. Це мікс. Їх в лотику є дуже-дуже багато. Тому все, що встигну, те вам і покажу. Різні футболочки, маєчки, як жіночі, так і чоловічі. Жіночі топіки. Різні бренди попадаються в лотику. Ось така футболочка. Оп. З принтами, без, однотонні, різнокольорові, розмальовані, всякі різні. В лотику, нагадую ще раз, їх є дуже велика кількість. На відео, на жаль, все не покажеш, тому що якби показати всі футболки на відео з 10 кг, то відео би було дуже довге, повірте. Футболочок дуже велика кількість. Всяких різних. Розміри вам не кажу, тому що розмірів є дуже багато і всяких різних. Від найменших до найбільших. Як жіночих, так і чоловічих. Ось такі модельки футболочок. Всяке різне-різне. Ось дивіться. Nike нам попався знову. Бренди попадаються абсолютно в кожному лотику. Ось така чоловіча футболочка. Ззаді така спинка. Всякі різні, бачите, ой, маєчки, футболочки. Дивіться. Оп. Показую вам ще пару позицій.
Де поклич дідо?
Ось така, дивіться, яка гарна жіноча футболочка з вирізом на грудях.
Так, ти знаєш, що де стоїть? І сюди. Бери, може, поки що то, що знаєш.
І ще покажу вам ось таку.
Ти знаєш, де спорт. Можеш носити спорт.
В лотику їх залишилось ще дуже-дуже багато.
Все то, що не знаєш, то я покажу.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.